У нас є пісня, в якій є важливий меседж, який ми хочемо донести світу і показати, що Україна ось така. Ми українці, і ми такі різні, і це круто.
Творчі, Джефрі, Андрію, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і вітаю вас із перемогою в нацвідборі Євробачення.
Дякуємо, дякуємо всім, привіт.
Дякуємо. Привіт.
Ви перемогли головним чином за рахунок того, що за вас проголосували глядачі. Як думаєте, чому вони за вас проголосували?
Якщо подумати логічно, я думаю, що їм сподобалось все те, що ми підготували і показали на сцені. Їм сподобалось пісня в деякій мірі, елементи шоу, костюми, тому що ми всі постаралися і дуже багато репетирували з командою.
Don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. 'Cause I got a heart of steel.
І, відповідно, люди зацінили нашу роботу.
Джефрі, як вважаєте?
Погоджуюсь.
Погоджуєтеся?
Так.
Гаразд. Дивіться, давайте ми трохи познайомимо вас із нашими глядачами, точніше, навпаки, наших глядачів із вами. Всі знають, що ви гурт творчі, але якби ви могли зараз нашим глядачам дуже коротко про себе розповісти щось більше, ніж те, що Андрій саунд-продюсер гурту, а Джефрі вокаліст. Що б ви сказали?
Мене звати Андрій. Я народився в Тернопільській області, в селі Вільховець. Люблю місто Тернопіль, люблю робити музику, люблю багато експериментувати і люблю ділитися цим з людьми.
Well, okay. I will speak half and half. Е, Мене звати Джефрі. Я родився е, в Нігерії. Uh, I was studying here for ten already, no, for seven years, but I've been living here for ten years already. And uh, I love Ukrainian food.
Хороший початок.
Так.
I love Ukrainian food. I love to sketch and paint. I love to uh, le- learn new things. And uh, you know, most of all, I love to do music.
Мені здається, що і це не буде перебільшенням, якщо я скажу, що на момент вашої участі в нацвідборі Євробачення, навіть першої участі, у вас уже була певна своя фанбаза, у вас уже був станом на вже другий відбір, уже був свій великий концерт у Києві, але ви повернулися на нацвідбір Євробачення.
Угу.
Чому Євробачення для вас таке важливе?
У нас є пісня, в якій є важливий меседж, який ми хочемо е, донести світу і показати, е, що Україна ось така.
Джефрі, як ви вважаєте, в чому буде, скажімо так, родзинка ваша, вашого гурту на виступі в Ліверпулі? Something special.
I think uh, what makes us so special as a team is that we have a
Among other people on Eurovision, that's what you mean.
No, yes, yes, yes. Uh, I think what makes us special as a team is that we have a, a team of very committed people who they will do, I think they will do their best to get the best possible outcome. So I think uh, going to Eurovision and to, to represent Ukraine in Liverpool, I think it's a very good um, opportunity for everyone in the team to show their best side. So we're gonna have a great show. We're gonna have a great, uh, no, how do I say it? A dance number? <laughs> Yeah, chore- choreography, yes.
Хореографія.
We, I think personally, we just have the best of everything at the moment, and I think that is the best thing that could happen to us right now, because I think that is one of the biggest factors that helped us um, progress, uh, progress as a band and qualify for the finals. So I'm happy about it.
І, і я хочу ще додати, що всі ці люди – це українці, це хореограф Руслан, це режисер Олег.
Yes. Олег Подмарчук, так.
Так, і ми дуже сподіваємося, що ем, ми викладемося на всі сто в Ліверпулі і покажемо, яка Україна може бути не тільки, як було в попередніх роках заявлено, дуже потужно, групою Go A та Калуш показали наш фольклор, всім це дуже сподобалось, а тут ми зробимо такий сюрприз і покажемо, що в Україні є сучасна прогресивна електронна музика, яку можна слухати теж в всьому світі, і я думаю, люди будуть в захваті.
Угу.
Е, Ви згадали про фольклор попередніх виконавців, і цього року е, деякі писали, що е, недостатньо українська музика. Я так розумію, бракує якраз цих фольклорних мотивів.
Mm.
Чи, на вашу думку, це настільки важливо для України на Євробаченні?
Мені здається, важливо е, робити те, щоб це було щирим, це по-перше, а по-друге, не потрібно старатися щось догодити певним людям, тому що ми українці і ми такі різні, і це круто, тому що ми не можемо бути всі одинакові, робити всі одинаково. Кожен робить те, як він відчуває. Ми відчуваємо це ось так, ми робимо це ось так. Комусь це сподобається, комусь це не сподобається. І це нормально, тому що в кожного є своя думка стосовно цього.
Супер. Yes.
Друге зауваження, ну, як на мене, воно стосується Джефрі, хоча, чесно кажучи, якби я його не побачила, я би і не задумалась про те, що це може бути проблема.
Угу.
Що ви не володієте українською мовою. Для декого з українців, які голосували, це зачепило їх заживе.
Ну, що я можу сказати? Е, я кожен день займаюся, ну,
Володієте.
Кожен день.
<laughs> я в процесі, я, ну, я можу сказати, що треба е, більше час е, вивчити, ну, українською. І я думаю, що Все буде окей. <laughs>
Ну, насправді,
В нього є вчитель, який його вчить, так.
Так, так, так. I have a teacher. I, uh, I'm, I study every time.
Просто українська мова, вона, ну, українська мова є складною. Я не, не можу сказати, що я супер нею володію, але я, я також в процесі того, щоб вдосконалити свої навички, говорити більш, щоб звучало ще краще фонетично і, і так далі.
Mm-hmm. Mm-hmm.
ну, насправді треба зауважити для тих глядачів, які, можливо, не знайомі з вашою творчістю достатньо глибоко, що у вас є безліч треків, де Джефрі співає українською.
Так, і ми їх робили до повномасштабного вторгнення. Ми від початку нашого творчого шляху е, робили тільки українською і англійською. І будемо продовжувати це робити, тому що я великий фанат української мови, вона гарно звучить в фонетич-, в фонетичному плані, багато смачних звуків виходить при вимові слів.
Mm-hmm.
Ось, і, і цікаво, коли в пісні е, голос Джефрі, е, ну, коли він співає українські слова, це дуже гарно і милозвучно. Ну, як мінімум мені особисто.
Ну, я вам скажу, що моя улюблена ваша пісня – це «Я не танцюю». Коли ви вимовляєте оце «Я не танцюю», це насправді звучить дуже круто.
А ну, давай.
Ну.
Ви хочете, щоб Джефрі наспівав?
<laughs> Ми разом.
Давай, давай.
Я не танцюю. Я не танцюю.
Ні, ні. Ні, Юлія, ні.
А, ні, так. Я не знаю.
Ні.
<laughs> Бо я працюю. Ні. Ну, це класика.
Так, я теж не танцюю, бо працюю. Е, дивіться, ще вислов... Дуже дякую вам, це мені як мед на вуха. Дивіться, ще зауваження, яке висловлювалося вже під час самого відбору е, членом журі Юлією Саніною. Вона запропонувала вам, можливо, подумати над тим, щоб трішки змінити свій виступ.
Mm-hmm.
Початок феноменальний, реально дуже стильний мінімал. Щодо приспіву, мені щось не вистачає вашому приспіву. Тобто не вистачає е, хітовості, не вистачає беків, можливо, тому що Джефрі трошечки звучав одиноко, трошечки не вистачило, може, через це мащі.
Чи ви плануєте дослухатись до цих зауважень?
Ми вдячні Юлії за її коментарі, і ми звернемо увагу на приспів і постараємося зробити його ще краще. Ми будемо в будь-якому випадку доопрацьовувати пісню до конкурсу в Ліверпулі, щоб вона стала ще потужнішою і, і ще кращою.
Ну, до речі, з ваших інтерв'ю, Андрію, у мене таке склалося враження, що ви справжній перфекціоніст, тому мені цікаво, чи вас не зачепило те, що вам сказала Юлія Саніна.
Ні, ні, ні. Мене не зачепило, тому що як кожна людина має свою суб'єктивну...
Say the truth. fifty fifty.
Ні, ні.
<laughs> Okay, добре.
Каже, say, say the truth. Ні, ні. Тобто пісня ми робили таку, якою вона була. Ми не робили її під Євробачення. Це був е, трек в, з ар енд бі ритмом, який не мав на меті собою там мати взривний приспів.
Mm-hmm. Прямо.
Тому що якщо б ми хотіли зробити там взривний приспів, ми б зробили, як в інших наших піснях, там Believe, Falling, Bonfire, це, це не проблема.
Mm-hmm.
Ось. І дуже влучно було сказано, що потрібно це допрацювати, ми звернемо на це увагу і все це зробимо.
І вдячні дуже за журі, за їхню критику, тому що вони казали все чітко, зрозуміло і в точку.
Ну, до речі, Юлія Саніна нещодавно була в цій нашій студії, дуже вас хвалила. Але в цій студії також був і Тарас Тополя, інший член журі. Він приходив до нас до е, національного відбору
Угу.
Угу.
Євробачення. І коли ми запитували його, що би для нього було важливим при виборі виконавця, бо була частка відповідальності ж і на журі також, він сказав, що для нього важливо було б, щоб виконавці мали громадянську позицію.
Угу.
Тому що хочете, не хочете, коли ви поїдете представляти Україну, вам доведеться так чи інакше говорити про війну, відповідати на запитання про Україну.
Так.
Чи ви готові до цього?
Так, ми готові до цього, тому що ми не їдемо на Євробачення як гурт творчий, ми маємо велику відповідальність, ми представляємо цілу країну, всі громадяни, які в нашій країні, і це воююча країна, і ми будемо робити все для того, щоб гідно представити Україну, і будемо говорити про проблеми, які в Україні, щоб всі нам допомагали боротися проти зла заради миру завтра.
Звичайно.
Ваша пісня «Heart of Steel», «Сталеве серце», вона, ну, як ви самі казали, так про людей зі сталевими серцями.
Угу.
От Андрій нам перед записом сказав, що там багато сенсів закладено. Ну, я так розумію, що про українців це теж трохи.
Угу.
Вас українці здивували двадцять четвертого лютого, Джефрі? Ви тут десять років вже живете.
Did you was surprised about Ukrainians on twenty-four on February, якщо ти не розумієш?
Так. Honestly, ну, чесно так, тому що because uh, I haven't been in a war situation ever. It was my first time, and uh, I was a bit nervous, but I think after maybe like a month or so, I I was like, whoa. I was like, what the? <laughs> Everybody was just like going about their day as usual, and I just realized that uh, Ukrainians are stronger than people thought. Even I saw some videos from some people in America. They were like, what the, what the hell? Like, they didn't know Ukrainians were this strong. And I, I was, I also uh, had in my mind that, you know, um, I didn't know what was gonna happen. Everything was unpredictable. But when the whole thing started, I was like, wow, this is incredible. It's like, it shows how strong people are inside. You don't know how, you can see the outer appearance, but you don't know how strong people are inside. And I think that's one big factor that helps when people come together to, to one uh, particular goal. So I think from what I could say, it was just like, wow, <laughs> if you want to add something.
Уточню, якщо дозволите.
Так, так.
На відміну від Андрія, у вас, Джефрі, була можливість така поїхати.
Угу.
Mm-hmm.
You could leave or you could go to your family, to Nigeria. <laughs> Чи ви мали думку про те, що, можливо, варто поїхати?
I honestly, uh, I, I didn't.
Ukrainian?
I, uh, ну, чесно, я не хотів, але I had to go, тому що моя мама дуже переживала. І я поїхав один тиждень і повернувся в Україні.
Щоб її заспокоїти.
Mm-hmm, exactly. So <laughs> I had to go for one week and I came back. So I have work to do. My life is here. My team and my family is here. And uh, that's all I can say. This is my life here in Ukraine. <laughs> Yeah.
Ну, от, Андрію, це, в принципі, запитання і до вас також, але я додам.
Угу.
Мені здалося, що і ваша музика змінилася під впливом цих подій.
Зараз в нас вийшов і пі, який ми присвятили незламності українців. Там чотири пісні. Пісня, яка називається Freedom – Воля, Сталеве серце Heart of Steel і Broken Heart – Розбите серце, і пісня Досить. Так, наша музика в деякій мірі змінилася в цьому плані, тому що ми переживали емоції, як і багато українців, і ці емоції, які ми переживали, ми вклали в музику, яку ми робили за цей час.
Ви писали в своєму інстаграмі, що на Heart of Steel вас, я так розумію, частково надихнули події в Маріуполі.
Так, це було на початку весни. Просто коли почалось повномасштабне вторгнення, перший тиждень, коли воно почалося, я думаю, як і всі українці, ну, я сидів в новинних пабліках і потрапляли різні відео, там, ну, як і новини, там, і мені натрапились відео захисників з Азовсталі. Тоді був Денис Прокопенко і Калина, це ті, що я пам'ятаю. І коли я дивився ці відео, я не міг уявити собі, як там важко, коли ти оточений зі всіх сторін, і, і дуже, дуже важко. І... Секунду. Просто емоції. <clears throat> Але в очах тих людей я бачив силу і незламність. Вони не подали жодного, жодного знаку, що щось не так. Вони стояли до кінця, вони були впевнені, і в їх очах горів вогонь. І від цієї думки, від того, що я бачив, в мене просто мурашки бігли по спині, і я вніс ці всі емоції, які я пережив, в цю, в цю пісню. Там, насправді, по тексту дуже багато е, завуалі, завуальовано, ми не можемо, знаєте, ми не є такі артисти, які будемо писати там прямо, там, я їм салат, бо я їм салат, наприклад, або я їм хліб, або я йду кудись там. Ми трошки думаємо, щоб це звучало більш цікавіше.
Як взагалі ви, як у вас ця синергія складається? Так, от, наприклад, Андрія вразили події на Азовсталі. Ви, наскільки я зрозуміла з ваших попередніх інтерв'ю, ви саме зосереджені на творенні музики і якісь свої ідеї ви ділитеся з Джефрі, і Джефрі вже далі творить текст.
Угу. Це створення музики, це в кожного артиста дуже по-своєму відбувається. У нас, наприклад, з Джефрі, відколи почався ковід, ми працюємо дистанційно, то в деякій мірі так і є. Ми завжди спілкуємося, він каже, які в нього є ідеї, я розказую про свої. І ми пробуємо, робимо, робимо і робимо до тої пори, поки ми не, не будемо задоволені тим, що ми зробили.
Well, yeah, I я погоджуюсь, because we, you have to be in, um, how do I say, in perfect harmony in this case, uh, when you're working distance.
Гармонія.
Yes, yes, <laughs> you have to be in perfect harmony to be able to get work done. So we realize that we need to be able to communicate with each other and understand each other in this sense. And uh, I think this really helped, especially in this uh, period of time. I think it really helped us to work very fast and uh, very, and like produce quality work. So I think, I think in the future we'll see how this uh, will <laughs> come out.
Ви згадали про те, що саме сьогодні, коли ми записуємо з вами цю розмову, у вас вийшов новий міні-альбом Heart of Steel.
Угу.
Mm-hmm.
Я вас з цим дуже вітаю. Я встигла перед
Дякую.
Дякуємо.
нашою розмовою і послухати його також. Ну, я тут хочу відзначити вашу надзвичайну продуктивність. Скільки вже у вас вийшло альбомів? Попри все, у вас вже...
Три, чотири, це різдвяний ей пі, і це ей пі, ну ніби п'ять.
А вашому гурту скільки років?
Три? Ні, чотири. двадцять другий, двадцять перший, двадцять третій, чотири. А, так, чотири. Насправді, за період повномасштабного вторгнення ми дуже багато працювали, як і на концертах благодійних, так і, так і над музикою. Якщо так просто прикинути, ну, у нас записано десь біля п'ятдесяти ідей, з них там біля тридцяти з вокалом і вже готових повністю одинадцять, якось так, ну, з мастерних, з мастерних, так.
В чому ваш секрет?
Просто іноді, знає, буває, в минулому я згадую себе, ми десь говорили, типу, хотілося б робити музику отак. Ну, просто не завжди так буває. Просто, я думаю, був певний стан, були певні емоції, і плюс ідеї просто виходили ось так раз, два, три. І ми зловили цю хвилю і були в ній, а ще іноді натхнення приходить під час процесу створення музики, коли ти щось робиш, і воно зразу народжуються ідеї, і от якось так. Тому ми постійно працювали і, і маємо відповідний результат.
Well, what I can say is uh, let the unusual things inspire you, because I see that when people want to come up with creative ideas, they say, I read this book or I watched this movie or I listened to this music and it's, it inspired me. But I want to say, Another, no, a little bit of a secret. Let unusual things inspire you. Let going out and breathing <laughs> cold air, let it inspire you. Let being in the metro inspire you. Let uh, being in the bus or in the taxi, whatever.
Їсти борщ.
Yes, you let food inspire you. You know, anything can inspire you.
Так, я, я хотів теж додати до цього, що не потрібно гнатися за якимось натхненням, просто потрібно бути в моменті, насолоджуватись кожним, кожною маленькою дрібничкою, яка є, так як Джефрі сказав, банально просто вдихаєш холодне повітря і, і, ну, і, і насолоджуватись цим.
Yes.
Це, це чудово. Люди, оточення, там, фільм, книга, манга.
Ви кажете про звичайні прості речі, які надихають, а незвичайні складні речі вас надихають.
Так.
От ми з вами вже зараз існуємо десятий місяць в таких умовах повітряних тривог, зараз ще додалися відключення електроенергії. Як ви взагалі творите в цих умовах?
Ем, насправді, творити це найменше, мені здається, зараз, що може бути, тому що є люди, які зараз е, тримають зброю в руках, вони в окопах, в них немає, ну, немає гарних умов. Тому нам говорити щось, що важко, навіть, мені здається, немає права, тому що є люди, які там, і отам по-справжньому важко, і ті люди там герої, вони зі сталевими серцями, а нам це, ну, не важко.
У вас додався новий формат концертів після двадцять четвертого лютого, це благодійні концерти. Mm-hmm. Чи для вас вони відрізняються якось від того, до чого ви звикли під час своїх виступів?
Можу додати тільки те, що кожен раз, коли ми їдемо на благодійний якийсь концерт, ми тільки раді тому, що ми можемо е, хоч якось допомагати нашій країні. Там навіть коли ми виступали для військових, е, ми були раді виступити для них, тому що круто подарувати якісь емоції, побути з ними, поспілкуватися, підтримати їх і поділитися емоціями разом. А стосовно виступів, наприклад, за кордоном, ми там, ну, збирали кошти там з іншими артистами на різні потреби України, там, на, для лікарень, там, амуніція там, чи джипи. Ми от буквально виступали недавно в Україні, в Львові. У нас був е, концерт Road, е, такий як був на Велотреці, це вже був другий тільки в Львові. І ми придбали машину для військових і буквально на днях перед Євробаченням її доставили і ми передали хлопцям.
Це дуже круто. Як ваші контакти з військовими відбуваються? Наскільки ви розумієте один одного? Чи зрозуміла їм ваша творчість? І чи вам не страшно перед ними виступати?
Е, зовсім не страшно. Мені подобається почуття гумору військових. Постійно, коли ми десь з ними зустрічаємося, постійно гумор. Одного разу е, Джефрі мав е, чекай, білу панаму, білу панаму, так. І, і один хлопець, такий е, старший, років сорок п'яти десь, так, я думаю, е, обмінявся з Джефрі, він дав йому свій військовий е, кеп, а, і взяв його білу панаму, а потім, е, ну так, такий приємний <laughs> момент.
Yeah, I have it. <laughs> Yeah, it was, it was an awesome moment. I, I felt so, I don't know, I just felt like <laughs> it was like, like very, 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 uh, unexpected moment. I felt like butterflies in my heart. I was like, oh, this feels so nice. I'm gonna keep this cap forever. And I have the cap at home. I just like put it on the <laughs> on the table so I can watch it every time I work, and I can realize that I know what I'm working for, I know what we're working towards, and I know that at the end of the day, we're all gonna be victorious.
Чи змінилися відгуки на вашу творчість? Тому що я можу сказати за себе, що до двадцять четвертого лютого я би називала вашу музику такою безтурботною, розслабляючою музикою, можливо, навіть такого літнього вечора, коли тобі хочеться розслабитися і подумати про щось приємне.
Mm.
Але зараз міняються обставини і ваша музика міняється. Чи ваші фанати пишуть, кажуть вам про те, що вони якось інакше почали її сприймати?
Ем, насправді ні, тому що музику, яку ми робимо, ми робимо... Музика – це про відчуття, перш за все. І я думаю, люди, які слухають нашу музику, вони відчувають, що ми хотіли туди поставити і вкласти. Я впевнений, коли вони слухають пісню «Боремося», вони відчувають те, що ми хотіли туди поставити. Ми сильні, ми незламні, ми будемо боротися, скільки буде потрібно.
На сам кінець я хотіла б запитати про ваші мрії, творчі мрії. Творчі тут вжила не, не навмисно, чесно. Ви поїдете на Євробачення. Чи це для вас щось, що ви би могли сказати, що ну, це для вас просто стеля ваших творчих мрій? Чи ви мрієте про Гремі, про дует з Мадонною? Що би хотіли?
Ем, ми мріємо про те, ну, звісно, про Гремі, мріємо бути почутими, щоб нас слухало більше людей і, відповідно, мріємо зараз, зараз, в мене є маленька мрія, гарно виступити в Ліверпулі і зробити все для того, щоб коли ми повернемося в Україну, всі люди сказали ось так, молодці.
I'm, uh, I'm originally from Nigeria, but at the same time, I want to put both countries on the map. I want to put Ukraine on the forefront because I think Ukraine deserves to be heard in the sense that we don't just produce, you know, uh, or Ukrainian songs or folk songs or whatever the case may be. I, w-, I want everyone to know stylish music can come out of Ukraine, quality music, or, you know, uh, music that people can consider, um, how do I say, worldwide, you know, like he said, yes, yes, yes.
В світовому масштабі, планетарному.
So I just want to put Ukraine on the forefront. I want people to know we can be number one and we will be number one. That's what I want to say.
Тобто ви налаштовуєтесь на перемогу в Ліверпулі?
Ми налаштовуємося, насправді, ми налаштовуємося зробити все на вищому рівні. Ось так. Я не можу сказати, що ми думаємо про перемогу, тому що наша основна мета – це виступити достойно, зробити все так, щоб всі сказали вау, і щоб допомагали Україні в подальшому і чули про всі речі, які відбуваються в Україні.
Е, Я вам бажаю, щоб все так і втілилося, як ви собі е, плануєте. Я вам дуже дякую за цю розмову і успіхів вам, сил на підготовку і успіхів в Ліверпулі.
Дякую.
Дуже дякую вам за цю розмову.
Дуже дякую.
Ем... Та й все.
Я щасливий.
Я щасливий.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.